Вітаю церкву! Слава нашому Господу за можливість читати Його Слово, поклонятися Йому, за можливість сповнювати своє серце Євангелієм. І також подяка нашому Господу за те, що є можливість записати це відео і поділитися з вами тими думками, які я маю, читаючи Його Слово. І за планом читання у мене сьогодні один із уривків, який я читав, це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Це історія про Ісуса та жінку, яка була взята в перелюбі. Я хочу її прочитати всю, вона коротенька, і поділитись деякими думками. Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них увагу. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». От така історія. І ця історія, вона нам показує, наскільки великим є серце Христа, наскільки Христос є тою досконалою особою, яка шукає прощення для грішника. І суть цієї історії полягає в тому, що фарисеї, вони вигадали пастку для Ісуса Христа, чергову, для того, щоб звинуватити Його або перед народом, щоб виставити Його тим, хто не бажає слідувати Божим законом, або для того, щоб звинуватити Його перед римською владою, для того, щоб показати, що Він є бунтівник, що Він є той, хто порушує римські закони.
і таким чином видати його на смерть. Справа в тому, що в той час, під, в час окупації Ізраїлю, представники релігійної знаті, тоді священники різні, вони були позбавлені права виносити смертний вирок. Навіть тоді, коли людина за законом заслуговувала смертного вироку, вони мали йти до е, римської влади, доводити провину цієї людини, і римська влада, вона приймала рішення е, про смертний вирок. І ми пам'ятаємо, що коли первосвященники, вони вирішили стратити Ісуса Христа, коли він вже був заарештований, коли він вже був судимий на їхньому Синедріоні, вони тому й повели його до Пілата, тому що вони не мали права самі прийняти рішення про його страту. І тому вони пішли до Пілата, щоб вимагати і стратити його як злодія. І от фарисеї, написано, і книжники, коли Христос прийшов до храму, вони привели цю жінку. Було багато народу, вони привели цю жінку і говорять, а ця жінка, вона узята в перелюбі. І закон Мойсея дійсно говорить про те, що цю жінку потрібно побити, побити камінням. І вони говорили, що ти скажеш? Чого вони очікували? Вони очікували, що Христос скаже, не потрібно їй побивати каміння. І тоді вони скажуть, от бачите, ця людина не бажає слідувати закону Божому, ця людина не виконує Божі заповіді, і тому вона є грішником. Або Христос скаже, е, так, е, потрібно побити її камінням. І тоді вони е, засудять його як того, хто е, підбурює народ е, повстати проти римської влади. І Христос, він використав цю пастку, яку приготували йому книжники і фарисеї, проти них самих. Він схилився до землі, написано, і писав на підлозі у храмі, писав якісь там речі. І вони наполягали, вчителю, скажи нам, ми не підемо, поки ти не даси нам відповідь. І він, підвівшись, говорить, хто з вас без гріха, першим кинь в неї камінь. І тоді фарисеї і книжники, вони зрозуміли, що якщо вони зараз не погодяться кинути камінь в неї, вони визнають себе грішниками таким чином. А якщо погодяться, то вони порушать римський закон. І вони зрозуміли, що зараз в очах народа саме вони, після цих слів Христа, саме вони виглядають тими людьми, які не слідують Божим законам, боячись римської влади. Та пастка, в яку вони хотіли заманити Христа, вони попали в неї ж самі. І тоді написано, що вони кидали каміння на землю, просто викидали каміння з рук, і один за один, починаючи від старших, вони залишали це місто, будучи засоромленим. Вони в очах народу повстали тими людьми, які не бажають виконувати закон.
І ми бачимо, що коли Христос підвівся вдруге, Він побачив цю жінку, яка стоїть одна, і її обвинувачі, вони відійшли, і Він говорить з цією жінкою: де твої звинувачі? Вона каже: нема ні одного. Христос говорить: і я не звинувачую тебе. Чому Христос не звинувачував цю жінку? Чому Христос, будучи святим і праведним, безгрішним, Він не взяв каміння і не почав побивати цю жінку камнями і закликати до цього народу? Тому що, може, він боявся римської влади і смертної страти за порушення римських законів? Ні, він цього не боявся, тому що ми знаємо, що він прийшов у світ, знаючи, що він буде страчений, що він віддасть своє життя за грішників. Можливо, Христос не прийняв це рішення, тому що він толерантний до гріха. Можливо, Богу не так і важливо, наскільки людина є грішною. Ні. Саме тому, що Христос прийшов померти за гріхи і показує, що Бог не терпить гріха. Людина жодна не війде в Його царство, якщо її гріхи не будуть покриті і прощені. І тому Христос прийшов, щоб покрити і е, пробачити наші гріхи. І через цю історію ми бачимо е, красу Божого серця. Ми бачимо, який є Бог. І ми бачимо, що Бог, який досконало ненавидить гріх, при цьому має любов до грішників. І ця любов до грішників, вона виражається в тому, що Бог шукає прощення. Бог шукає того, щоб грішник, який е, заслуговує того, щоб бути засудженим, щоб цей грішник прийшов до нього, покаявся в своїх гріхах і був прощений. І тому Бог, він бажає не просто виявляти свою цю рису характеру, пробачаючи грішників. Бог бажає, щоб і я ставав такий, як Він. Бог бажає, щоб в мені викорінилося оце фарисейство, щоб в мені викорінилося оце зле серце, яке шукає засудження, яке шукає засудження грішників, яке зневажає грішників. Бог бажає змінювати мене і змінювати мене на свою подобу. І тому, коли моє серце, воно сповнене гріха, коли моє серце, воно сповнене бажання засуджувати людей, бажання приводити їх перед Бога на руках молитви і говорити: Боже, покарай цих людей, вони заслуговують покарання. Я цим самим показую, що я не такий, як Бог. Я бажаю засудження тих людей, для яких Бог шукає прощення.
моє серце, воно не слідує за Богом. Тоді я в цих своїх рисах характеру я не схожий на Бога. Бог бажає, щоб я був схожим на Нього, щоб я приходив до Нього, схилявся перед Ним і був ходатаєм за грішників, щоб я був тією людиною, яка шукає Божого прощення для грішників. І тому, для того, щоб ця благодать, вона прийшла в моє життя, Бог послав у світ свого Сина. І ми знаємо, що коли Христос прийшов у цей світ, Він приймав грішників. Він приймав тих грішників, яких всі відкидали. Ми знаємо про те, що коли Він приходив спілкуватися з різними людьми, те, що більше всього обурювало юдеїв, те, що більше всього обурювало книжників фарисеїв, те, що він йшов в першу чергу до грішників. Коли він приходив в якесь місто, він йшов до місця збору, де збирались митарі, він йшов в місця, де можна було зустріти самих-самих різних грішників, і він спілкувався з ними. Він ніс їм Євангеліє, і через це Євангеліє він шукав для них Божого прощення. І це викликало сильне обурення в серцях релігійних людей, які, не визнаючи себе грішниками, не могли зрозуміти, чому Бог є таким милостивим. Христос шукав грішників, щоб дати їм прощення. Христос йшов до них. Це було його прагнення, це була його молитва. І тоді, коли він робив якісь дива, коли він дивував народ, і люди були готові носити його на руках, він залишав їх, і він йшов, тому що він говорив, що мені потрібно піти і в інші населені пункти, для того, щоб і там знайти грішників. Він діяв як пастир, про якого він говорив, який залишає дев'яносто дев'ять овець, для того, щоб йти і шукати одну пропавшу вівцю. Він залишає дев'яносто дев'ять праведників для того, щоб йти і шукати одного грішника. Христос був праведним перед Богом, але Бог на хресті покарав його за мої гріхи. Христос був приведений грішниками на Голгофу перед святого Бога. І перед святим Богом мої гріхи, вони були покладені на нього. І Бог карав його набагато більше, ніж побиттям камнями. Бог покарав свого сина, скинувши на нього повноту свого гніву. Божий син взяв на себе всі мої гріхи і був покараний Богом, щоб я мав прощення, і через це прощення я навчався Його любові. Велика благодать в жертві Ісуса Христа для мене полягає в тому, що через те, що Він помер за мої гріхи, Його праведність зарахована мені. Оце Його велике, любляче грішників серце, оця Його праведність, якої Він шукав щодня, того, що доносить Євангеліє до грішників, оця праведність зарахована мені. Більше того, Христос прийшов в моє життя як той, хто бажає мене навчати не просто словом. Він бажає зробити мене людиною, яка шукає прощення для грішників через прощення мене. Кожного разу, коли я схиляюсь перед Христом, коли я дякую Йому за те, що Він мене, сліпого до гріха, приводить до каяття, за те, що Він мене, зачерствівшого в своєму гріховному серці, Він е, приводить до е, вод свого слова, яким Він пом'якшує моє серце. Бачучи Його спасаючу роботу в своєму житті і дякуючи за неї, я можу ставати таким, як Він. І в цьому є Божа благодать для мене, і в цьому є е, Божий шлях для мене. І тому ця історія, е, вона закликає мене пізнавати Бога. Вона піз-, закликає мене пізнавати Його, звертаючись до Нього. Бог закликає мене схилятися перед Ним і дякувати Йому просто за те, який Він є. Коли я читаю цю історію, я бачу, яким досконалим є Христос, яким Він є люблячим, яким Він є е, шукаючим прощення для кожного грішника. І Бог закликає, щоб я дякував Йому, щоб я визнавав це. І таким чином я мав таке живе поклоніння Йому. Бог також бажає, щоб я схилявся перед Ним, визнаючи свою гріховність, щоб я визнавав свою потребу в Ньому, свою залежність в Ньому, щоб я говорив про це йому в молитві: Боже, я залежний від Тебе, я залежний від Твоєї благодаті. Показуй мені глибину мого прощення в Тобі, для того, щоб і я міг ставати таким, як Ти. Бог закликає мене сьогодні приходити до Нього і визнавати свої гріхи. Подумайте над тим, як часто ви бажали засудження грішникам. Бог бажає, щоб ви звільнилися від цього гріха. Бог бажає, щоб ви звільнились від цього фарисейства. Тому Бог закликає молитися про єднання з Ним. Молитися, щоб коли ви читаєте Євангеліє, і вам відкривалась Його велика любов. І ця велика Його любов, вона вкорінювалася у вашому серці.
Також ця історія має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, до тих людей, які, можливо, ходять до церкви, читають Біблію, моляться, які мають спілкування з віруючими друзями чи рідними, але ще не навернулись до Христа. Подивіться, Христос шукає вашого прощення. Христос для того і прийшов в світ, і того помер на хресті, щоб ви були в ньому прощені, щоб Його праведність була зарахована вам, щоб Божий гнів ніколи не пав на вас, він пав на нього. І тому Христос закликає вас сьогодні схилитись перед Ним, визнаючи свої гріхи і прийняти Його як свого Господа і Спасителя. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.